Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Спеціально стала так, щоб побачили трактор. От вам село, зранку трактор гудить. Класно. Сьогодні взагалі така трошечки похмура погода. Прохолодно навіть так зранку, що навіть от рослинам стало легше. Дивіться, наша оливка починає зацвітати. Цікаво, будемо спостерігати з вами разом, тому що я перший раз бачу, як цвіте оливка. Зараз. Квіточки зовсім малесенькі, щоб ви розуміли, дивіться ось. Потім будемо дивитися, як воно буде далі. Цікаво, дуже цікаво, тому що я ж кажу, це вперше. Оливка. Бачу, як вона цвіте. Будемо спостерігати, що це у нас тут гілочка зламалась. Підсохла. Ну, нічого. Так, все, підемо за хату, бо трактор гуде. Друзі, <clears throat> ну, дякую всім за привітання з трійцею. Скажу, що дуже цікаво було читати, у кого які звичаї, да, у кого які краї. От теж написали, що теж клали горіх. Кладуть, бачите, аїр. Писали лепех, лепех. Ну, потім почали писати, що лепех – це аїр. Я, наприклад, вперше таке чую, що аїр – це лепех чи лепех. <laughs> Навіть не знаю, як правильно. Поправте мене в коментарях. Жасмінок пахне. Коли треба буде саджати його. Ух ти, такий ароматний. Я його у Франції бачила, от по листю бачу, ніяк не могла зрозуміти, що це там за ліани. А це, виявляється, жасмін. <clears throat> Ну, бачите, такі звичаї, ну, майже у всіх однакові, але у нас ніколи по сараях не клали зілля, це різне зелене, потім за ікони. Я знаю, що от на підлогу завжди кидали. Бачите, ви пишете, що у вас і на підвіконня ставлять. І цікаво писали, що потім ці трави можна або голову мити в них, запарювати, або кидати в капусту. Ну, капусту я не вирощую, може в помідори попробувати трохи кинути, не знаю. От, не знаю, як на ваш розсуд.
Цікаво, цікаво, друзі, які у нас звичаї в Україні. Ну, бачите, все-таки березу кидали, липу кидають, клени. Цікаво, цікаво. От я ж кажу, що от всюди трошечки по-різному, але все одно всі прикрашають зеленими гілочками, рослинками свої будівлі. Навіть сараї писали. То таке. <clears throat> Гляньте, як зацвів анемопсис. Гарно вже тут. Спеціально зробила для нього болото таке. Вчора отримала посилку від моєї постійної ну, підписниці. Вона вже давно у мене ще у Фейсбуці писала, ще з Фейсбуку у мене купувала квіти. І коли я показала, що в мене замість махрового чубушника вийшов простий, то вона мені вислала рослинку. Я отримала гарний такий махровий чубушник і отримала араукарію. Ну, тепер я вже точно знаю, що вона любить сонце, тому що я два рази саджала її в затишку, і вийшло так, що саджала в тіні, вона просто згнивала, бо було, мабуть, там сирувато і темно для неї. <clears throat> Щось цікаво. Сиділа одна квочка в гнізді, тепер дивлюся, друга сіла. Тепер вони що, будуть по черзі сидіти чи що? Перша квочка, що ми в тітки забрали назад з ціплятами, що лишилося два ціпля від неї. Сиділа на гнізді, дивлюся, вже друга сіла, та що друга привела біла. Ну, сидять, не знаю, хай сидять тепер, побачимо, буде другий виводок. Зараз підійду до араукарії, покажу. Ось чубушник, махрові квіти. Ну, я знаю, що є ще з більшими з махровими квітами. Так, спробуємо навести зараз. О, видно, що махрова квітка, бачите? І араукарія чилійська. Ну, це вона у нас і так повинна була зимувати. Дуже прикольна. Я показувала її, я бачила, коли були ми у Франції, коли я була у Франції, ми з сином знайшли в одному парку саме араукарію велику, я вам показувала. Кому цікаво, знайдіть відео там, де я в парку у Франції. І отам араукарія велика. Вона така гарна, коли побачила її велику, це просто щось таке, знаєте, бомбезне. Два рази купувала, я ж кажу собі. Але пропадали. Тепер знаю, що треба саджати просто на сонці.
Ну, то буду потім вже саджати. Вчора, друзі, у нас з чоловіком було коралове весілля. Це вже 35 років, як ми прожили, вже сьогодні пішов 36-й рік. Як ми одружилися, як ми офіційно одружені. Отак. Якось так пролетіли ці роки. Колись думала, ще була молода, ще геть. Думала, Боже, там відмічали срібне весілля 25 років. Думаю, божечки, це ж скільки багато прожити 25 років. А ми вже 35 прожили воно разом. Якось час пролетів так. Весь час цей розвал Союзу, перестройки ці, перебудови, безгрошів'я, талони, купони, черги. Боже, пережили все. Ох, як згадаєш. Ну нічого, побудували вдвох нашу хату, невелику, але нашу, саме вдвох. Саме вдвох багато зробили, підняли стіни вдвох. Ой, заливали ще фундамент, я носила те каміння. Заливали, колотили бетон в кориті вручну. Ось як згадаєш, взяли цей наш, ну це вже свекрухін я йду, а ось оцей наш колись план, так ми називали. Було звалище 20 років, тут більше 20 років ніхто не жив, то ми тут вивозили машинами і сміття. І тут таке творилося, тут такі вишняки були заросші, викорчовували. Зараз, як згадаєш, аж страшно. Зараз би, мабуть, не потягнули б таке тут, тому що реально був просто смітник. Скільки тут я повитягувала з землі ще сміття, каміння, гвозді, та що тільки не було. Коротше, все, що люди викидають на звалище, от тут було все у нас в городі колись. Ой, молоді були, сили було багато, хотілося мати своє, тому працювали і працювали і працювали. Ну, потім город перетворили ми в садок. З 12-го року почала я засаджувати квітами. Отак. Зараз чоловік теж, як і я, любить сад, любить в ньому працювати, бо коли був город, він сюди навіть не виходив, казав, це не моє. І що? Прожили 35 років. У нас два сини.
Є невістка. Старший син був двічі одружений, ну як двічі одружений, жили цим, як то кажуть, гражданський шлюб, да? Цивільний шлюб, не розписані. І перша наша невістка не розвелися, це вона нам родила внучку Злату, перша наша старша внучка. Потім наша Христинка вийшла заміж, одружилася, і тепер у нас ще і зять. <laughs> Отак. Зять Руслан. Ну, поки дві невістки від старшого сина, менший був одружений і розвівся, дітей не було так. Бо в нас колись було дві хрестинки, дві невістки, старший і менший жили з хрестинками, тепер немає жодної хрестинки. А у нас тепер є Світлана ще після Христини, родила нам внучку Луну. Ну, у меншого сина дітей нема поки. Так, ще у нас є племінниця Рімка наша. Ви не раз чули племінниця, племінниця вона наша, тому що після нас з чоловіком одружився чоловіковий брат, одружився на моїй сестрі. Прожили вони, правда, 3 роки всього. Але вийшла у нас така чудова племінниця Рімка. Вона часто жила в нас. Як би вам сказати так, ну, сестра така у нас не дуже благополучна. Ви бачите, я так ніколи її не показую, тільки Рімка наша з Полінкою. Ну, таке ось цікаве життя у нас. Багато чого було в житті, звісно, різного. І хвороби були. І в мене чоловіка такі були хвороби, що витаскували з того світу нас. І мене, і чоловіка. Ну, нічого, все пережили. Всі розрухи, переживемо цю війну, дочекаємось перемоги, друзі. Не тільки ми, а всі наші українці. Так що так. Так, таке сьогодні коротеньке відео. Треба ще трошечки позбирати посилки. Потім треба йти робити нігті. Роблю нігті, тому що інакше я робити без ніг нічого не зможу. У мене свої нігті дуже ламкі, дуже тоненькі, і тому завжди роблю ці нігті, бо з ними можна гребтися в городі, як та курка. Не страшно нічого. Потім зроблю такий коротенький випуск про злакові літні. Треба просто сісти, записати. Буде потім, можливо, в день спекотно, трошки сяду і пробіжуся саме по всім злаковим, які зараз цвітуть.
Отак. О, лілії позацвітали ще. Ну, це зараз буду зранку ще викопувати лілії, треба завести в магазин на продаж. Мої рослини з посилки, скажу так, що половина вже пропали. Скажу, що ехінацеї пропали, ну, і не тільки ехінацеї. Торф і чорна плівка зробили своє діло влітку. А тут знову бур'яни, ну, хоч є що свиням рвати. Подивимося зараз лілії. Зараз буду викопувати. Ну, поснідаємо з чоловіком, буду копати. Ой, оранжева, яка гарна буде. Фіолетова. Ну, то другий ряд іде то на розмноження, то на другий рік. Так, ну тут червоні пішли. Вже такі озила. Червоні гарні. А тут ось до яка прикольна яка. А це махрова, де? Махрова червона. А це яка? Ну, це схожа, господи, п'є така міленька лілія. Але не вона, це друга. По листю бачу. Але така цікава. Це, до речі, теж я була, купувала ще на самий перший рік війни був. І був розпродаж у Флорімі, вони там давали просто за безцінь ці лілії. Я їх це понакупувала тоді. Боже, як же ж ці лілії звуться малесенькі. От вилетіло з голови і все. Крутиться щось таке, а згадати не можу. Ну, в мене є там вони кілька штук. Ой. Ну, їх треба буде пересаджувати в тінь, бо теж брала набором, воно таке вийшло не дуже так. Все, лілії підуть цвісти зараз. Шикарні, просто шикарні будуть. Гляньте, які суцвіття будуть величезні. Тут вийшло, що з однієї, вийшло, гляньте, три штуки зразу з однієї. Ну, це буде вже на слідуючий рік. Тут, де дві, теж буде на слідуючий рік, там, де дві, на слідуючий рік, бо це будуть вже дві шикарні такі цибулинки. Так. Ті малесенькі будуть, нехай ростуть, то на слідуючий рік щось буде. Мартагони лілії, о, згадала, я ж щось артішоки, не мартішоки, <laughs> щось гадала. Мартагони, о. Отут у мене є мартагончики. Ну, відцвітуться, потім треба буде пересадити.
Яка в мене лобода гарна від Олі, піде в салати. Дивіться, яка вона чорнильна. А друга така якась як коричнева стала. Ось мартагончики. У них листя, і це буде мартагончик. Ну, бачите, не цвіте ось мартагончик зовсім ніякий в цьому році, бо саджала це дуже-дуже пізно вже. З оцінкою купувала теж. Ось ще мартагончик один, ну не цвіте. Ой. Он, ну зацвіте, потім покажу. А ця яка гарна, дивіться, цікава ряба. Це в цьому році купувала. А ні, це я не по скидці купувала. Це ось тут я купувала багато, ось посадила на нове місце, потім буду їх пересаджувати звідси, бо це так тикала, аби посадити в землю. Так, мартагони, во. Це в мене одна, дві, три мартагона є. Червона, а там буде якась, видно, оранжева. Так. Так, друзі, хто питав за гібіскуси? Гібіскуси будуть пізніше, як зацвітуть, потім я буду їх продавати трав'янисті. Поки ні, тому що я не знаю, де які. Так, показувала шавлію теракотову, ой, шавлію, деревій теракотовий. Ну, трошечки на осінь буде, там кому треба, пишіть, добавлю до замовлення. І будемо полоти знову город заново. Так, жалко, що ехінацеї ті, що отримала, пропали майже всі. Дорогі сорти, 220 гривень була одна. Ну, там пару штук, якщо лишиться, то слава Богу. А ось ще одна мартагонка в мене по листю бачу. Ще одна ось мартагонка буде. Так, ще треба пробігтися, прокропити дерева від тлі. Ось що читаю, що тля в цьому році не тільки у нас напасть така, да? Виходить вона багато де. Напасть така. Кроти питали, кроти, друзі, ці бляшанки всюди. Ось ці бляшанки, кротів нема. Ми так вивели за рахунок цих бляшанок, тому що коли вітер, вони хилитаються і бахкають, вони залізні, на залізні прути поставили і все. Ми так вивели своїх кротів, бо у нас тут поля поруч, кротів було капець, переривали газони, переривали мені гірку альпійську, там страшне, що було. В дворі, за хатою, в городі, отут як починали ткорити, десь отако з одного краю переривали тако аж туди. І от завдяки оцим бляшанкам ми повиводили кротів. Бачите, у нас їх багато.
Часто у відео трапляються, можливо, хтось не розуміє, на що вони. Це відлякувачі від кротів. Ну, нам допомогло. Нам допомогло, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, вже багато років у нас їх немає, тому що це страшне. Он у сусідки посадила картоплю, та хто вперед тепер встигає, чи кріт, чи вона, що викопувати. Бо таке з кротами, звісно, у нас тут жах. Так, ну от і все таке коротеньке, коротеньке відео. Ще раз хочу подякувати всім за привітання, за побажання. Дуже було цікаво читати саме про наші традиції. У нас в Україні дуже багато традицій, да? Вони ще тягнуться з тих з давніх, з давніх віків. У нас же багато таких ще язичних свят, наприклад, Івана Купала. І я думаю, що це на трійцю, це що це зелень, це я думаю, що це якісь язичні звичаї. Але, як бачите, вони об'єдналися в одне і ми це все от якось ще зберігаємо в селах більше. Да? Я, хоча в місті бачила, продають букетики такі. Ну, городяни купляють букетики, ці там полин завжди. До речі, цікаво, що шавлію теж називають васильками, як у нас. У нас теж завжди на шавлю казали васильки. Полин у мене росте, завжди лишаю кілька кущів спеціально, от саме для трійці цієї, а потім ще коли цвіте полин, я обрізаю квіточки, висушую і кладу в шкафи там, де крупи, там, де одяг, від молі. Дуже дієвий такий спосіб, я вам кажу. Ну, кладу так в коробочки. <clears throat> Беру, нарізаю, ну, висушую, нарізаю і кладу в коробочки, тому що якщо так покласти, то буде багато сміття від полину. А так в коробочки нарізаю, нарізаю і ставлю, я ж кажу, в шкафи, де крупи, де одяг, щоб не було молі. Особливо там, де крупи. Так що так, друзі. Все треба. Чоловік приїхав з роботи, завтра знову на роботу, капець якийсь. У них змінчик один захворів, то тепер мій чоловік майже завжди на роботі. Отак. Треба снідати, треба готувати рослини. Там кілька посилок, кілька лілій викопати. Бо треба якось заробляти гроші, треба якось допомагати нашим хлопцям, дівчатам на війні ЗСУ нашим. Так що так, друзі, працюємо, працюємо.
Так, і це. Тоді, пам'ятаєте, відео показувала і сказала, що забула, як називається. Це називається волошка жовта. Во. <laughs> Іноді ходиш, от просто вилітає з голови якась назва і все. До речі, воно дуже схоже на артішок, оці саме голівки, як чимось схоже б на артішоки. Так, тепер, друзі, все. Треба снідати, набиратися сил, щоб працювати, щоб заробляти, щоб допомагати. Отак от це взаємозв'язано. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.